Гейхери зелені по 55 гривень. Поспішіть, бо розбирають. Дивіться, які шикарні листочки. І, ось ця за 1000, може хто хоче. Дивіться, вони будуть всі цвісти червоним кольором. Зелені. Бачите, вони такі всі гарні-гарні. Хто хоче, пишіть. По 55 гривень. Є ще ось такі бересклети, хто хоче. І от такі теж. Для замовлення пишіть мені особисті повідомлення. Красота у мене неописуема. Ви тільки погляньте, як у мене гарно. Нарцисики вже відцвітають, будуть до продажу. Дивіться, як вони вам усміхаються, правда? А ці ось пухнастики, диви. Оця штучка по 25 гривень. Оці теж будуть до продажу сімейні. Оці вже відцвітаються. Ой, не хочу стояти. Дивіться, яка в мене ця астільба, красота. Оці вже можу продавати. Дивіться, 40 гривень, хто хоче, пишіть, в мене рядочок їх є. Дякую всім за увагу.